Казка про сонячну краплинку. У далекій-далекій країні, де завжди цвіли квіти і співали пташки, жила маленька сонячна краплинка на ім'я Лія. Вона була незвичайною краплинкою. Її народило сонце саме вранці на листочку блискучої лілії. Краплинка дуже любила світ і мріяла колись зробити щось велике і важливе. Але всі навколо сміялися. Ти така маленька, що ти можеш змінити? Та Лія вірила, навіть найменше світло може зігріти цілий світ. Одного разу на країну насунули темні хмари. Вітер гойдав дерева, квіти похилили голівки, а пташки перестали співати. Лія знала, потрібно щось робити. Вона стрибнула з листочка і покотилася стежкою шукати, як допомогти. По дорозі вона зустріла метелика Ореста. «Привіт, Оресте! Що сталося?» Сонце сховалося, і без його тепла все навколо мерхне, сумно відповів метелик. Лія замислилася. Можливо, я зможу принести трішки світла. Вона застрибнула на лапку мурашки Оленки. «Привіт, Оленко, я хочу зігріти світ. Можеш допомогти?» Оленка задумалась. Справжнє світло несе не тіло, а серце. Йди туди, де темніше всього. І Лія покотилася далі, до темного лісу. Ліс був похмурий і страшний. Там плакали маленькі їжаченята, бо загубили свою маму. Лія підкотилася до них і ніжно засяяла. Малюки засміялися, їхні оченята заіскрилися надією. «Дякуємо, чарівна краплиночко», – сказали вони. «Завдяки тобі ми не боїмося». І мама їжачиха, почувши радісний сміх, швидко знайшла своїх малят. З кожним добрим вчинком Лія ставала все яскравішою. Її світло тепер видно було навіть через густий туман. Яка дивовижна краплинка! Дивувалися лісові мешканці, а Лія тільки усміхалася і продовжувала свій шлях. Далі Лія покотилася в маленьке селище. Там діти сумували без сонця і не могли гратися. Вона стрибнула на гойдалку і засяяла так яскраво, що здавалося, ніби в небі засвітило нове маленьке сонце.
Діти засміялися, вийшли на вулицю, почали співати, малювати і знову вірити, що темрява – це не назавжди. Тим часом на небі зібралися чарівні істоти – хмаринки-добринки. Вони побачили, як маленька краплинка Лія змінює світ, і теж захотіли допомогти. Вони розійшлися на частинки, розчистили небо, і справжнє сонце знову засяяло над усім краєм. А в небі з'явилася велика-велика веселка, і прямо посеред неї сяяла Лія, маленька, але така могутня у своїй доброті. Відтоді кожного разу, коли десь світить маленьке сонечко, у похмурий день чи з'являється веселка після дощу, це означає, що Лія десь поруч. Вона нагадує, навіть найменша краплинка тепла і добра може освітити весь світ.